Сумні проводи. На Соборній площі черкасці попрощалися із загиблим в зоні АТО Ігорем Бойком. На схід він пішов добровольцем минулого року. Загинув тридцятого січня під Дебальцево. Та майже два місяці родина не могла перевезти його тіло додому. Чому? Про це в сюжеті далі.
На годиннику одинадцята. В недільний час черкасці збираються, аби провести в останню путь Ігоря Бойка, розвідника сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. До людей його труну виносять під сумні акорди музики. Дружина та діти бійця не можуть втриматися, з плачами припадають до домовини, не приховують сліз і оточуючі, починають службу.
Запалюйте свічки і починаємо молитву.
В січні цього року Ігоря Бойка тяжко поранили під Дебальцево, як вияснилось, смертельно. Але забрати його тіло родина не могла кілька місяців, допомагали їм у цьому побратими та волонтери.
Та територія вже була зайнята сепаратистами, через що не могли його забрати. Він гордився своєю сім'єю, гордився, що має двох доньок, сина, золоту дружину, яка майже ну, раз у два-три місяці приїздила туди до нього з великими дитячими привітами.
Так про Ігоря відзиваються бойові побратими. На площу вони прийшли майже в повному складі. Згадують лише хороше про розвідника і його знайомі, і навіть ті, хто особисто не знав героя.
Особисто не знала, але через е, сотрудницю це її товариш. Дуже хороший сім'янин, дуже хороша людина, завжди всім допомагав. В общем, уходять самі кращі.
Я працюю в дитячому садочку, він водив діток в садочок, як батько дітей своїх. Добра, уважна, чуйна людина, чуйна до своїх дітей, до знайомих, до оточуючих, небайдужий.
Посмертно Ігоря Бойка нагородили відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Отримати її судилось вже його дружині. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.